Представники міжнародної спільноти Jeep for Peace вже не вперше приїжджають до Коломиї. Основний напрямок допомоги – пікапи та позашляховики, які вкрай необхідні нашим захисникам. Координує діяльність іноземних волонтерів в Коломиї наш краянин Василь Мадяр.
Я вам скажу, що я для цього нічого не робив. Це просто я зустрів е, ну, людей у своєму житті, які долучились до цього всього. Я не можу сказати, що я там сильно прикладав якихось зусиль для цього. Це просто доля так е, склалася. І найбільша заслуга, в принципі, це, ну, моя зовсім маленька. Тут от це всі люди, які це все роблять.
Активно волонтерить і колишній військовий Назарій. Він два роки воював на передовій. Тепер вдома, але постійно допомагає побратимам.
Якщо я вже не на нулях, то є можливість тут допомогти, мушу звідси допомагати. Допомога потрібна завжди. Без них просто там ніяк. Тепер поміг цей раз, бо є можливість така виїхати за кордон і дійсно привезти. Я сам як от воював, я мав від цієї організації машину, так і машина там залишилась і ще до сих пор працює.
Назарій тісно співпрацює із організацією Jeeps for Peace. До її складу входять волонтери зі всього світу. Серед них уродженець Донецька Кирило, який тридцять років тому переїхав до Америки.
Як я можу не допомагати? Це моя батьківщина, тут це країна моїх батьків, моїх, моєї, моєї родини. Не можу не допомагати. Ми допомагаємо, що можемо, робимо і з Америки, але це також важливо для мене приїхати і зробити щось самому.
Очолює благодійників шотландець Стюарт Форд. Він волонтерить від початку повномасштабного вторгнення. Залучив до спільноти представників десяти країн світу.
So this today is my, personally, this is my, I think, twelfth, thirteenth, fourteenth visit.
Сьогодні мій дванадцятий чи тринадцятий візит до України. Я не можу точно сказати, скільки разів був тут.
I couldn't tell you how many times I've been here, but every time I come here, I get more spirit, more strength from the people of Ukraine.
Щоразу отримую все більше духу і сил від українців. Це надихає мене та партнерів робити більше.
Uh, that can push me on and push us all on to do more.
Не треба нікого мотивувати із колег. На сьогодні ми вже доставили в Україну понад півтисячі джипів.
Uh, the, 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 today, I'm delighted to tell everybody that we have delivered today our five hundredth.
двадцять п'ять пікапів і позашляховиків після технічного огляду відправилися на передову. А іноземні волонтери планують найближчим часом привезти нову партію автівок. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».